Вітаю, друзі! Ви дивитесь прогноз погоди в Україні на середу, шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж готує нам цей день? Чи збережеться спека? Чи варто очікувати освіжаючих дощів? Дізнаємось прямо зараз. Почнемо із загального огляду. По всій країні очікується переважно суха погода. В більшості регіонів ясне та малохмарне небо. Дощі лише локально, на заході та й ті короткочасні. У центральних і північних областях, зокрема в Києві, Житомирі, Чернігові та Вінниці, без опадів. Вночі температура коливатиметься в межах вісімнадцять плюс двадцять. Вдень очікується плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. Сонце пануватиме над містами весь день. У західних областях трохи інша картина. У Львові, Рівному, Луцьку та на Закарпатті прохолодніше. Вночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять, вдень лише плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Можливий невеликий дощ, особливо зранку в Карпатському регіоні. Повітря свіже і легке, ідеальне для прогулянок. Карпати. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі близько чотирнадцяти. Атмосфера приємна, але з можливими короткими дощами в денні години, особливо в гірських районах. Переходимо до сходу України. У Харкові, Дніпрі, Донецьку спекотно, як і в попередні дні. Вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять три. У Дніпрі можлива мінлива хмарність, але без істотних опадів. На півдні ж справжнє літо. В Одесі, Херсоні, Миколаєві та Криму сонячно, спекотно. Вдень до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Чудова погода для відпочинку на морі. І, до речі, про море. У Чорному морі плюс двадцять шість, плюс двадцять сім. Комфортно для купання. В інших водоймах, зокрема в Дніпрі, в Києві, вода трохи охолола, близько плюс двадцяти одного, але все ще приємна для освіження. Ну і, звичайно, наостанок народні прикмети. шосте серпня відзначається свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У давнину помітили, що зі Спасу погода преображається. Погода цього дня вказувала на майбутню осінь. Який день на другий Спас, така буде і покрова. Ось таким буде шосте серпня. Не забувайте пити воду, користуватись сонцезахисними засобами і, головне, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальні прогнози. До зустрічі вже завтра. Бережіть себе і слава Україні!